Не упустіть свій шанс. Продаємо квартиру з ремонтом, меблями та побутовою технікою в самому центрі міста. Квартира з загальною площею 48,5 квадратних метрів. В будинку з білої цегли, тобто це не хрущівка, не сталінка. Ось можете побачити кімнату санвузла, всі труби, сантехніка, все поміняно. Квартира має два типи опалення: електричне з регуляторами температур в кожній кімнаті, а також індивідуальне газове опалення з двохконтурним котлом. Ось можете побачити кухню, котел на підігрів гарячої води та опалення. Також бонусом в квартирі є підвал індивідуальний, власний особистий, оздоблений, а також з ремонтом. Нагадаю, квартира знаходиться в самому центрі міста, орієнтовно 150 метрів до вулиці Соборної та до центрального парку. Електрика в квартирі також була замінена. Ось ми маємо другу кімнату. В кімнаті є така гардеробна за склом, двохспальне ліжко, телевізор та відкритий балкон, який може слугувати в разі потреби також кабінетом. Отже, якщо вас зацікавила ця квартира, телефонуйте, можемо показати в зручний для вас час. Ключі в нас на руках, квартира варта уваги.